Цього тижня в Україні очікується аномальна спека. За прогнозами синоптиків, у Житомирі температура може досягати плюс тридцяти п'яти градусів. При таких погодних умовах особливої уваги потребують тварини, адже вони також схильні до теплових ударів. Насамперед, допомоги потребують безпритульні тварини. Найголовніше у таку спеку – це вода. І гарною ініціативою є встановлювати поїлки біля магазинів та кафе. На пішохідній вулиці Михайлівській наразі можна побачити лише пару мисочок, і то не всі з водою. Ветеринарний лікар дає поради, як допомогти безпритульним тваринам.
В першу чергу це постійний доступ до води. Це по можливості виносити миски чи якісь тари, наповнені постійною холодною, свіжою, прохолодною свіжою водою. Безпритульні тварини, вони, в принципі, самі знаходять собі е, тіньові місця для того, щоб пересидіти, перележати таку спеку. І вони зазвичай, якщо годувати, то зазвичай починають їсти, коли сонце заходить, уже більш таку вечірню пору доби. Тому якщо годівля, по можливості, це якісь мокрі корми для того, щоб <clears throat> зберегти водний баланс організму.
Також пояснює, як зрозуміти, що у тварини тепловий удар і що робити у такому випадку.
Тварина апатична, по-перше, може не звертати увагу на зовнішні подразники, часте поверхневе дихання, підвищена температура, це якщо зміряти, да? Якщо не міряти, то це сухий гарячий ніс. А, часте поверхневе дихання, може бути задишка, а, тактильно тварина може бути теж гарячою. Ну, в принципі, це такі головні симптоми. Якщо припускати тепловий удар, в першу чергу перемістити тварину в тіньову, в тіньове місце чи взагалі в прохолодне місце, якщо це приміщення. По можливості охолодити кінцівки, це чи накласти мокрі простирадла на кінцівки, змочити голову прохолодною водою. Можна просто змочити кінцівки, але взагалі бажано то це вести в ветеринарну лікарню.
Ветеринарний лікар також наголошує, тварина може перегрітися не лише під сонцем, а й перебуваючи вдома або в машині. Також дає поради, як подбати про домашніх улюбленців.
Якщо стосується тих тварин, які вигулюються, це має бути вигул до одинадцятої і після шостої, коли немає такого палючого сонця. Далі, якщо ж власники з тваринами гуляють по асфальту у більшості випадків, власник має перед тим, як гуляти з твариною, переконатися, чи асфальт не буде опікати м'якуші лап тваринам. Приклавши долоню до асфальту, якщо протягом п'яти секунд можна тримати тактильно долоню і асфальт не опікає долоню, то, в принципі, можна гуляти з твариною.
Знову ж таки, якщо це вольєрна тварина, вольєр має знаходитись в тіньовому місці, це має бути тінь. Постійний доступ до води теж прохолодна, свіжа вода постійно. <clears throat> Якщо це домашні тварини, і вдома немає ні кондиціонерів, ні вентиляторів, і вдома спекотно, гаряче, тварина навіть в приміщенні може отримати тепловий удар. Це має бути приміщення з плиткою, з холодною підлогою. Це можуть бути або ванні кімнати, от, або кухні, для того, щоб тварина якось могла охолодитись. Якщо ж стригти тварину не з косметичною метою, а з метою для того, щоб тварині не було так гаряче, це е, груба помилка, тому що зістригати шерсть тваринам, тому що шерсть приймає велику участь у терморегуляції. Зістригаючи шерсть тваринам, ми порушуємо процес терморегуляції і можемо зробити тварині ще гірше. Є ще випадки, навіть коли <clears throat> майже налисо оголюють тварину, видаляючи повністю шерстний покрив. Таким чином тварина може навіть отримати сонячні опіки.
У центрі захисту тварин наголосили, тепловий удар – це тяжкий стан, який загрожує життю. Тому закликають подбати про своїх улюбленців та допомогти безпритульним тваринам.